Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Я в магазині Копійочка. У відео побачите товари для рукоділля, килимки, сумки, гаманці та багато чого цікавого. Бажаю вам приємного перегляду та гарного спокійного дня. Яскравий малиновий топ, гладкий 149,90. Склад тканини нейлон та еластан. Комплект білизни, трусики та топ 199,90. У складі тканини бавовна та еластан. Бюстгальтер жіночий, кольори в асортименті на поролоні 149,90. Така модель з мереживом, кольори в асортименті 150. Трусики жіночі 50. Кольорові з мереживом 55. Такі трусики 55, бавовна та еластан. Чоловічі з сердечками 100 гривень. Невидимка бюстгальтер силіконовий 100 гривень. Накладка невидимка 79,90. Привезли ось такі великі подвійні гаманці на двох блискавках, багато є місця і на копійки, і на карточки 150 гривень. Маленька чорна сумочка з золотистим декором, довгий ремінець 299,90. Рюкзак молодіжний є ще чорного кольору 400 гривень. Дитячий рюкзачок кольоровий, два відділення на блискавці 249,90. Гаманець блакитний 200 гривень. Такий маленький червоний. Ціну не сканує, на жаль. Сумка-бананка на пояс еко-шкіри, одне відділення на блискавці 199,90, три кольори. Рюкзак якісний з еко-шкіри, защіпається на кнопку і стягується. Є два кольори, ціна 400 гривень. Дитячі рюкзачки з вушками 250. Маленька сумочка жіноча 199,90 молочного відтінку та чорний. Дуже м'яка екошкіра. Сумка для покупок, що складається 79,90. 40 на 58. Термосумка дитяча з малюнком 99,90. Килимок для ванної кімнати 199,90.
Чохол м'який на унітаз 129,90. Такий килимок 40 на 60, зараз на нього хороша знижка. Прорезинений він 109,90, 45% знижки. Набір для ванної кімнати 2 килимки 599,90, 60 на 100. Гумовий придверний 129,90. Ласкаво просимо. Такий ще є 45 на 70 см, 149,90. Рушник шапочка для сушки волосся 100 гривень. Дитячий рушничок тюрбан для сушки волосся 70. Дозатор для рідкого мила 129,90. Чорний дозатор з кишенею і є губка у подарунок. Ціна 229,90. Коврик для ванної кімнати 40 на 70, 200 гривень. Килимок придверний, чорний з синім і чорний з червоним 129,90, 58 на 38, 99,90, поличка пластикова кутова. Шланг для душу 1,20 м 129,90. Набір кольорових вішаків 129,90. В наборі 5 штук. Ось такого плану ще є два кольори 89,90. Кольорові 85 штук. Прищепки 69,90. Такий набір 60. В наборі 12 штук. Губка для взуття 4 штуки 35. 129,90 маркер для підошви чорний. Гачки дитячі, тваринки 25. Набір металевих гачків 49,90. 6 штук упаковка. Гачок подвійний 70. Такий набір 4 штуки 34,90. Пряжа для в'язання 100 грамова, 1 штука 50. Пластикова п'яльця для вишивання 40 гривень. Набір булавок 50 штук 40. Гачок пластиковий 9,90. Кольорова стрічка в паєтках 1 штука 25.
Дитячий набір для вишивання діаметром п'яльця має 15 см, ціна 50 гривень. Резинки для одягу 4 штуки 34,90. Кольорові нитки 8 штук 70 гривень. Прищепки декоративні з фігуркою 10 штук 29,90. Такий набір для вишивання 50, знижка 50%. Тримач декоративний для записок 25. Тримач сердечко 29,90. Декоративний елемент гудзики 25-50 штук. Магніт фігурний лійка з квітами 40 гривень. Булавки металеві 29,90. Булавки кравецькі кольорові 50 за 40 штук. Набір для шиття, нитки 10 штук та голки 20 гривень. Такий набір для шиття на планшеті 59,90. Нитки, ножиці, булавки та гудзики 50 гривень. Ножиці кравецькі 50. Гудзики на планшеті 60, 15 видів. Шпиці кругові 12,90. Бісер 69,90. Такий бісер у квіточці 59,90. Коробка для зберігання 129,90, 38 на 24. Такого плану 49,90, 26 на 19. Коробка для зберігання речей зі знижкою 66%, 50 гривень. Дитячий замок для меблів 50. Відбійник на меблі 6 штук, упаковка білого кольору, захищає від ударів 40 гривень. Щітка для одягу 29,90. Поглинач запаху та вологи 135. Набір відбійників на меблі 18 штук, 25 чорні і світлі. Кульки для прання одягу в пральній машинці 69,90. Підставки антивібраційні для пральної машинки 84 штуки. Таким було сьогоднішнє відео. Усім дуже дякую за перегляд.